В обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся перегляд фільму «Насамперед ми люди» про життя інвалідів у Сполучених Штатах Америки та Україні, їхні права, можливості і таланти, творчу та громадську активність. Тему продовжує Людмила Островська.
З болем у серці дивилися кадри документального фільму про неспроможних людей. Там їх не називають інвалідами, щоб не ранити. Правду кажуть, що цивілізованість суспільства визначається його ставленням до немічних і дітей. Цивілізоване американське суспільство побачили ми очима українських підлітків із значними фізичними вадами. В основу фільму покладені враження трьох українських підлітків, які виграли складний конкурс американської державної програми, яка передбачає обмін майбутніми лідерами. Знімальна група журналістів громадської організації «Розмай» відстежила перші кроки українців у Америці, їхню гідну мужню поведінку, що демонструє справжні якості лідерів завтрашнього дня. Учасники перегляду, а це працівники Фонду соціального захисту інвалідів, студенти, просто небайдужі люди не могли не проєктувати умови, які створені там для людей з фізичними вадами, на аналогічне явище в Україні. Так, Америка багата, вона могла дозволити собі пільги, великі пенсії для неспроможних, але вона не зробила цього. Там уже 20 років існує закон про рівні права інвалідів після революції, яку влаштували люди з вадами, захопивши урядові заклади. Тепер вони повноцінно себе почувають, змінилося суспільство, здорові люди разом зі своїм президентом Бараком Обамою стали цивілізованими. Учасники перегляду діляться враженнями.
Неля Степанівна Сухорукова, Тернопільський коледж університету України. Проблема, яка піднята у цьому фільмі, є дуже живою і актуальною на сьогоднішній день, тому що вона показує інвалідність з такої людяної сторони. Ми повинні усвідомити, що інваліди – це такі ж самі люди, і інвалідність – це є не мірило їхнього соціального статусу, а тільки особливості їхнього здоров'я. І тільки цим вони відрізняються від нас. А загалом вони такі ж цікаві, такі ж активні, такі ж глибокі люди. І багато в чому, і часто навіть вони досягають в сфері своєї діяльності дуже великих успіхів. І ми маємо просто сприймати їх як абсолютно рівних нам людей. Ці стереотипи людина з інвалідністю, студент з інвалідністю, вони абсолютно зняті у нашому навчальному закладі, тому що в одному середовищі вчаться абсолютно всі студенти, всі сприймають один одного на рівних, всі захоплюються один одним, переймаються досвідом. І часто так трапляється, що студенти з інвалідністю є більш наполегливими в досягненні Наук, і їхні друзі просто рівняються на них у цьому відношенні. А загалом в колективі панує така атмосфера толерантності.
Ковалькова Тетяна Петрівна, завідувачка відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Переглянувши цей фільм, фільм мене це вразив. Складається він з чотирьох частинок, і основна ідея цього фільму – це те, що люди, які є серед нас, але вони інколи не з нами, вони мають повне право бути разом з нами, бути вільними від цього. І ми повинні дослухатися до кожного з них, ми їх не повинні ігнорувати. І в цьому вчить цей фільм. Фільм починається з того, що президент Сполучених Штатів Америки наголошує на те, що ми не повинні забувати про таких людей, людей з обмеженими можливостями. І американці роблять все для того, щоб вони себе відчули повноцінними людьми в своїй країні.
Всі герої фільму «Насамперед ми люди» кажуть різними мовами і різними словами одне. Всі люди відмінні за кольором очей і шкіри, зростом, рисами обличчя. Так само відрізняємося і ми, але насамперед ми люди.